На Донбасі тривають активні бойові дії. Ворог має певні успіхи, але на півдні просувань не зафіксовано. Інститут вивчення війни проаналізував ситуацію на фронті за добу двадцять шостого травня. Українські війська утримують позиції у Білгородській та Курській областях, проводили обмежені атаки в напрямку Тьоткіно. На Білгородщині наземної активності не було. Російські війська, ймовірно, просунулись у північній частині Вовчанська. Вони могли захопити Вовчанський агрегатний завод. Ворог намагався атакувати на Куп'янському напрямку, але без успіху. На березі річки Оскіл росіяни пробують обійти українські позиції малими піхотними групами. Є просування російських військ на Лиманському напрямку. Вони могли досягти околиці Рідкодуба. Українські оборонці, за непідтвердженою інформацією, витіснили противника з Мирного. На Донеччині ворог намагається здобути успіх на Сіверському напрямку, але безрезультатно. Є просування на південний захід від Часового Яру. Наступальні операції росіян продовжуються в Торецьку. На Запоріжжі окупанти відновили наступ на Гуляйпільському напрямку, але успіхів не фіксують. Обмежений наступ триває біля козачих лагерів та дельти Дніпра, але без успіхів для загарбників.